Із квітня місяця.
Новий склад. Ми справи тільки.
Це ж ви суддя, який звільнив Приходька з-під варти. Ви ж його звільнили. Ви особисто його звільнили. Михайло Васильович. Михайло Васильович, одне питання, одну хвилину. Не туди пішов.
Ні, не треба. Ви вийдіть
Одне питання. Ви не хочете перед ніжинцями вибачитися за свої справи?
за межі суду, а потім розмовляйте.
Михайло Васильович, не хочеш, так? Тобто вважаєш нормально, що Ніжин асоціюється з хабарництвом і зловживаннями, так чи ні? Михайло, я питаю, не хочеш вибачитися перед ніжинцями? Не хоче. Глухий, больний, от який у Ніжина мер. Не хоче вибачатися. До побачення. Я думаю, що це зайвий раз підтвердження істини, що справедливість у нас треба вигризати зубами. З 2008 року триває розслідування цієї кримінальної справи. Мер Приходько, хабарник, мер Ніжина, 60 тисяч доларів узяв. І по сьогоднішній день уже 5 років не сидить у тюрмі. Проста людина, яка б узяла там 100 гривень, посадили б уже давно. А Приходько через його корумповані зв'язки, через корумпованість суддів, він продовжує гуляти на волі, продовжує тиснути на свідків, продовжує вчиняти злочини. І я думаю, що те, що справу п'ятий чи шостий раз переносять, це абсолютно не є випадковість. У мене є підозра, що, очевидно, в ход пішли хабарі, у ход пішов тиск з боку партії регіонів, адже Приходько, щоб уникнути відповідальності, вскочив у ряди цієї злочинної організації партії регіонів, і лише цим пояснюється перенос справи. Але я хочу сказати, що щоб ці паразити не робили, хабарники і ті, хто його покриває, я не дам спуску цій справі, і хабарник і злодій Приходько буде сидіти в тюрмі. Я доб'юся. А той суддя, який взяв хабаря і переносить справу, теж буде відповідати, бо Господь усе бачить. І скільки не то цінивиться, а все одно буде кінець.
І все ж таки, вже п'ятий раз переноситься справа. Аналогічна була справа із Тимошенко, коли по її розгляду п'ять разів переносили. То чи можливо Приходька порівнювати з Тимошенко? Як?
Та ні, ну давайте, не гнівіть Бога. Порівнювати політв'язня Тимошенко із хабарним, банальним хабарником Приходьком – це дуже некоректне порівняння. Але те, що розгляд справи переносять, і причому звільнив суддя, звільнив Приходька з-під варти на час розгляду касаційної скарги, це взагалі унікальний випадок, такого ніколи не було. Тобто для мене цілком очевидно, що очевидно, в хід пішли великі гроші і великі зв'язки, але це ганьба. Я вважаю, для Ніжина це ганьба. Оце стільки років, щоб у Україні Славне місто Ніжин асоціювався із хабарником Приходьком. Це ганьба. А в Приходька немає ні стида, ні совісті. Бо якби цей паразит хоч трохи думав про Ніжин, про жителів Ніжина, він давно пішов би в відставку і давно б там були вже вибори. Ні, воно останніми цими чіпляється, хватається за ту владу, розказує, що він повернеться на посаду. Тобто йому до лампочки інтереси і репутація міста Ніжина. Для нього головне свою сраку умостити у мерському кріслі. Во! Ніколи він більше туди не повернеться.